Всім привіт! Сьогодні ми нарешті продовжуємо проходити Titanfall. А чому нарешті? Тому що мені цікаво що сталося далі, чи нас врятують. І саме головне, що сталося з БТІ. Лиск, твої проблеми не not my concern. Once you've delivered the Arc as per your contract. Бля, они нас нашли, в принципе. Тут uh, uh, just... <laughs> скажем так, спросили али они нас нашли, эти люди. No. Вот сейчас, наверное, чуть-чуть тихише сделано.

I have a lot of dodge riding on the other side. So, if he doesn't open up, I'll gonna... shoot you in the head. Pilot in jeopardy. Ocular systems marginal. Cannot visually acquire pilot. Stand him up. you see him now? Right here. Right here. Yeah?

Я тобі то повірю, але чи вийде з цього щось добре. Бля, Не треба було набіті це робити. Можливо, якби просто їм було віддати, мене б може відпустили живими. Я тебе не готую, дезинтегрую. Тобі сарака, я тобі кару. Вручну. Забіті. Туда. Ну за що м його кореша? Бля, мені жалкою. Може якось мене відновити на його материнську плату, там джерсткий диск забрати з собою. Yeah, yeah. О! Буду заглядай сьогодні. Так, це що у нас? Ага, ніш. Це я так розумію на випадок таких надзвичайних ситуацій. О, це... Ооо, все Супер. Це, я так розумію, це його типи як е жорсткий диск. Commander Brick, I'm picking up a data core, but it's a weak signal. Are you sure you have the coordinates? What's the signal? I need to get through to them. Commander Brick, I have a lock on Cooper's position. He's full VT's data core. You must have the spear kit. VT, Cooper, what's your status? Cooper, how copy? Over. Cooper's station is struck.

Де він був раніше? Я б з ним весь сюжет упробіг. Я думав просто демона боїть. <плес> Хоча можливо є мод, який дає цей пістолет раніше. Так. Тут нічого немає у нас. такий екшн про... прозарай. Ой-ой-ой. Я ще до тебе брус, я тобі кажу Це як коли я казав цей, щоб uh, йому дали Таноса мучканути. Це зараз загрузю біті і ми підемо в його новому корпусі мучити ту фіфу. Тробітій братан. One Piece? Ні, я розумію, це, online, це, не той One Piece, але... Що, братан, зараз йдемо всіх розвалювати. Троїхав, де типу... Ще ви скажем так, стріляти, ну не стріляти, а йно діставатися, чи починати стріляти. Я так і не зрозумію, роз, то я нажав на кіл. Що вони ми зробили? Ага. Ну типу одним імпульсом, який ми стріляє. Щось не зрозумів. Треба зараз бою пробувати. Ну, чим ці режими відрізняються.

am and Attention, IMC personnel. This is General Marder. The mercenaries have oh, been О, начувся. Ого. А сьогодні можна? Ні, напевно, не треба. Я поки не помирав в цьому відео. Навірно. Я вже не пам'ятаю. Але я не планую в подальшому помирати. Ой. Мужики, выбачьте. Выбачь. Выбачь, бро. Я не хотел. You money, так, кто там убить обидит? Обидел. Слониха? Тобі, тобі срака, я тобі кажу. Я буду мстити. І байдуже, щоб йти зараз зі мною. Och, ni sa v nej Dobre. Neberem. Uh... It's locked. Report system. Planetary designation: Harmony. Laser core ready. down. Dark. Not always, calculating projection. Weapon stage four, ring at ninety seven I'll give you a hero's death. You deserve that one. Warning. Expected back blast energy reaching equal threshold. All personnel must clear, clear the change of yeah, the immediately. Yeah, Disruption of electromechanical units, including Titans, will be severe.

Бля, ти знову поламався. От всю гру не ламався, а під фінал вирішив двічі зламатись. Я в шоці. Так, я не пам'ятаю, що говорив, цікаво, чи вже стало зі звуком краще чи ні. Треба перевірити, та якщо що. Бо іначе перевіряв, наче вже більш-менш нормально. Але хто його знає, може в гріб де зампту тихо. Не, я, yeah, I... nee, я це грати не, не дуже сильно хочу. Не таке цікаве, те хол. Ну здесь часто физическом бити не поломался, это просто ставься сби через викид энергии, там придет поможіть, будь ласка. Jack Cooper Ну, я надеюсь, что выйти все карабити было. бо Біти, be... полетіли. Бити, Давай, ты делаешь? Ну ты коза обіти, ми вообще-то мали разом подохнути зараз. Зараз вернеться, зараз його башка прилетить сюди. Шкода його. Не, десь він вернеться зараз, да? Там, не знаю. Загрузить себе через інтернет, там, не знаю, на якийсь сервер їхній... ні, в шолом купера не вийде, бо... Ну він не володіє такою пам'яті. Це шолом, там із дебільша там райфер, наприклад, візор якийсь. Біжу, біжу. За підір краще переживайте не за мене. Ох, Ой. Бля, ну це... Дякую. Ого! Пілот! Нічого собі, вона визнала, що я пілот. Ну, Купер. Ох, йо йо-моє. Це планету всю розірвало зараз. Йо-моє. Оце потім робі штуки, які зупиняють час. Ну як не зупиняють час, а маніпулюють ним. we never met you the destruction of typhon saved the planet harmony. the militia calls this planet their headquarters. The the sweet planet call call home. commander briggs says i'll be inducted into the marauder corps and assigned a new titan. after the tech swipe what's left of my neural link with bt. i don't know what that'll feel like. to get assigned a new titan. Мені щось здається, що Купер не. Не хочу нового титана. йому навіть на Біті Блок повернути. Щоб ІТІ сам його визнав своїм пілотом. Кесно завжди вас Сімозі, але. Ну, відео вийшло доволі коротким. Але. можу сказати, що... Ех, гра шедевр, Ну. І... Не прям шедевр, шедевр там. Що найкращий сюжет. Ні, такому не скаже. А... Ну, в принципі, ні, для мене він шедевр, але не. Не найкращий шедевр ось так. Я сам заплутався не можу пояснити. Коротше, розподобалась. І нехай нарешті зроблять третю частину. А то Apex це Apex, а але третій тайтінфол б... Ну, це блок імба. Хоча це, напевно, як третій Half-Life. Вийде тільки... Мріях і снах фанатів. Так, ну будемо тоді прощатися. Я думаю, вам гра сама теж сподобалась. Ну, а я пішов. Зустрінемося тоді в наступному проходженні. А наступне проходження вам за спойлерю буде про... Такого собі темного месника під час Різдва. Ну як точніше про його оріджін Тому. Будемо прощатися. Всім дякую за перегляд і всім па-па